Друзі, привіт! З вами Мар'ян.
І Каріна.
І сьогодні ми вигадали шалене!
Ми проведемо 24 години в Чудо Острові.
Так!
Сьогодні у нас вихідний, і ми зробимо вигляд, що ми прийшли просто обрати іграшки.
Працівникам Чудо Острова ми скажемо, що ми прийшли обрати іграшку, а в цей час будемо будувати план, як залишитись в Чудо Острові на цілу ніч. Так, наше завдання сьогодні не спалитися перед нашими працівниками. Вони нас дуже добре знають.
Угу.
Що будемо робити спершу?
Ми будемо вдавати вигляд, що ми шукаємо іграшку, а насправді шукати там для себе укриття.
Супер! На цілу ніч.
На всю ніч.
Це повинно бути якесь дуже зручне місце.
Угу.
Погнали?
Погнали шукати.
<laughs> Привіт.
Поводь себе натурально.
О, а що це ви в вихідний день прийшли на роботу?
Боже, ми за іграшками прийшли.
Ага.
Допомога потрібна?
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні-ні. Фух, ніби відмазались.
Фух, ніби відмазались.
Так, в який відділ підемо першими? Ну, звісно, в хлопчачий.
Ого, та тут безліч місця, щоб сховатись.
Наприклад, де?
Ай, блін.
Ну що, не виходить?
Нічого, нічого, хлопчачий відділ великий. Пішли далі.
Дівчата, ну ми то точно знаємо, що сховатися в хлопчачому відділі не варіант.
Що ти там говориш? Я знайшов ідеальне місце для схованки.
Відділ Слубан – це дійсно непоганий варіант. Тут просто безліч місця.
Так, Слубан дійсно крутий. Але є одна проблема. Якщо ми заберемо ці конструктори, щоб туди залізти, то продавці точно зрозуміють, що тут щось не так.
Все правильно, тому ми йдемо у дівчачий відділ.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Стоп! Я зрозуміла, йдемо шукати хлопчачий.
Перемога! І світовим чемпіоном стає Мар'ян Федорчук. Тому то полі в полі.
Боже, переможець, іди сюди, подивися. У відділі трансформерів немає місця. А тут взагалі танцпол.
Боже, ну що ти завжди створюєш проблеми? Чудо Острів такий великий.
Так, великий, а сховатися немає де.
Можемо сховатися, наприклад, у колясочці.
Зовсім не підозріло. Коротше, я беру все у свої руки. За мною.
Чого вона вічно командує, вічно командує, командує мною і командує вічно.
У нас якраз купили майже всі бамбірейсери, і ми заховаємося за ними.
Блін, як добре, що вона завжди мною командує, що вона завжди мною командує.
Ми повинні заховатися за цією коробкою, нас там точно ніхто не побачить. Яка година?
За 5 хвилин магазин закриває.
Супер, у нас є час. Так. Ще посувай. О, ніби сховалися. Скільки ще залишилось часу до вимкнення світла?
30 секунд.
Чекаємо.
Темнота! Ми одні залишились.
Почекай, я зараз піду, вімкну світло.
Давай.
Ух. Ай!
Що там відбувається?
Та тут нічого не видно. Моя нога. Ай.
Ура! Вийшло!
О.
Тепер забери ще цю коробку від мене. О Боже! О! Ура! Ми це зробили! Ми молодці! А з чого почнемо?
Будемо розпаковувати улюблені іграшки.
Вау! А можна почнемо з моїх іграшок? Це ж я вигадала такий класний план.
Добре, давай.
Ура! Боже, це тренд 25-го року! Я так мріяла їх розпакувати, Мар'ян!
Ти що, це NanoTape?
Так!
Я теж про це мріяв.
Це мої! Ти будеш розпаковувати хлопчачі іграшки. Домовились? Вау, яке воно рожевеньке! Тут можна робити навіть справжні страви, картоплю фрі, бургери. Це, Мар'янчик, ти любиш.
Так, я це люблю, але ж тут є різні набори і з тваринками, і з їжею, і з рибками. Я б хотів все це спробувати.
Тоді давай відкривати все! Що це за звуки?
Не зрозумів? Нам кришка.
Друзі, в другій частині відео ви дізнаєтеся, що трапилося з нами цієї ночі в Чудо Острові.
І чи взагалі вдалося нам відкрити NanoTape?
Чи вдалося нам вибратися?
Якщо вам цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі.
Підписуйтеся на канал, ви будете в шоці.